І на завершення блоку з продажів хотів би розповісти вам, як отримати звітність. Це найчастіше те, що цікавить менеджерів найбільше. Отже, окреме меню «Звітність». І ми бачимо, що за замовченням нам вибудовувався графік наших замовлень. По параметру всього без податків береться замовлення останніх триста шістдесят п'яти днів. І береться тільки за підтверджені замовлення. Ми можемо поміняти вимірювання, можемо подивитися, наприклад, по кількості рядків в замовленнях або просто по кількості замовлень. Графіки – це одне, а я більше люблю півот, зведену таблицю. Саме за допомогою зведеної таблиці ви можете будувати звітність, яка вам потрібна. Наразі за замовченням ми побудували звітність по місяцям, за сумою всього без податків, по різним відділам. Можемо, наприклад, зробити по категорії товару. Так буде цікавіше. А далі, наприклад, можемо зробити по продавцям. Тобто кожна з цих категорій може відкривати додаткові виміри. Нагадаю, що тут ви вибираєте, по чому ви робите цей аналіз, і можемо робити також по декільком параметрам. Тобто от я включив зараз і об'єм, і всього без податків. Давайте об'єм заберемо, але доставлену кількість. У нас доставки були тільки меблів. Ми бачимо, що доставлена кількість штук. Також можемо зробити тут по товарам, а тут, наприклад, по продавцям і подивитися, хто в нас продав більше за все різних товарів. І тут, напевно, нам всього вже не цікавить, а цікавить тільки кількісні показники. В будь-якому випадку ви можете звітність скачати в Excel. Ви можете також застосовувати фільтри по даті замовлення і групувати за будь-якими параметрами. Давайте зробимо, можливо, по категорії товару. Тобто от ми зробили з вами табличку по категоріям товару, і ми хочемо в червні місяці ми хочемо подивитися, які товари продавалися. Побудувавши такий півот таблицю, можемо повернутися назад на графік і, відповідно, зробити собі графік, який буде згрупований за категорією товару. І ще раз включимо за червень місяць. І от ми, наприклад, отримали собі графік продажів різних категорій товарів за червень місяць. Нагадаю, ми з вами це розглядали, що в будь-якому моменті ви можете натиснути кнопку Insert in Spreadsheet і додати його до якоїсь з ваших дешбордів або панелі продажу. Наприклад, можемо спробувати вставити його вниз сюди.
Зберегли, і потім ми можемо це бачити в наших дашбордах, які стосуються продажів, і от наша з вами табличка. І тут вже готові показники місячних продажів, порівняння кількості виставлених комерційних пропозицій, кількості замовлень, порівняння прибутку попереднього періоду, сума середнього замовлення, найбільші комерційні пропозиції, найбільші замовлення, країни, з яких замовляють, продукти, клієнти, категорії, відділи, продавці і джерела цих замовлень. Окремо є по продуктам, ті, що найбільш продаються за прибутком, по кількості штук, найбільш продані продукти та категорії. Нагадаю, тут можна ще фільтрувати по категоріям чи по періодам. І останнє — це Points of Sale, це окремий модуль, який ми з вами розглянемо пізніше. Це є модуль для фізичних продажів. Хочу нагадати вам ще один дешборд, який буде вам цікавий. Ми його вже розглядали. Він є в C R M, тут є, і аналогічний є в модулі продажів команди продажу. Це більш розширена аналітика. Ви можете побачити дешборд по кожному з ваших відділів, скільки лідів, скільки нагод, скільки замовлень, комерційних пропозицій і скільки фактично на яку суму виставлені рахунки.